Доброго дня, слава Україні! Бойчук Петро Степанович, антикорупційний комітет. Що я хочу сказати е, про наші, будемо казати, служби, про, наш, про нашу місцеву владу. Е, дуже багато людей, які жаліються на поліцію, на владу, на те, на те, на те. Дуже прикро, що жаліються, жаліються, а толку немає. Пишеш в прокуратуру – отписки, пишеш в поліцію – отписки. Ось, е, дивіться, я вам зараз покажу на екран. Ось, що це за буква.
Угу. Буква Z, да.
Чот, чітко бачите, да? Буква Z. І вона і від начала іще війни. І скільки раз люди їздять, кажуть, та що ж вони не можуть закрасити, та що ж вони, поліція їздить, е, наша влада їздить, оці, що гроші получають, чиновники їздять, бачать усе. А в мене таке питання, а може це там спеціально, там же ж є об'єкт недалеко, може це би вже пора і службі Ес Бе У зайнятися цим, є, якщо вже поліція не може таке зробити, може би це вже і Ес Бе У взяла собі на, на, на вооруження і, ну, закрась єдиною краскою. Ну, я розумію, що конструкція так зварена. Ну, закрась єдиною краскою. Ні, Z виділено. І це всі бачать, всі наче одвертаються, як так і треба. Я нещодавно е, був одну, е, в одному із воєнкоматів у комісара, не буду казати якого району, поговоривши з ним, мене так насторожила ситуація, яку ми зараз маємо, тому що я йому скільки прикладів привів, як можна поповнити лави нашої армії і молодими людьми до сорока, після сорока, ну, коротше, якраз такий е, вік, що е, вміють автомати тримати і вміють воювати, напевно, що. А, де мені було сказано, що у нас все вкомплектовано, все під контролем, хлопці Зе Се У, переважно ті, що на передку. Якщо ви мене будете чуть, вам хватає людей? Не думаю. Не думаю, що хватає. А тут знають, що роблять. От мені просто таке інтересно, а не спеціально це робиться.
Дивіться, така служба взяти, наприклад, як благоустрій. Оці люди, які там працюють, ну там бойовий взвод, виражаюсь армійською мовою, бойовий взвод, які нещодавно, ну як нещодавно, десь півроку тому назад приїхали, їздили на таких е, драненьких е, іномарочках, а зараз там такі кросовери, там зараз такі машини козирні, там отжали землю, площадку собі построїли, там, там з отакими е, ліцами хлопці кальоні. І вони отут бумажки перебирають. А ви, хлопчики, а там потом заливаєтесь у цій жарі, і в грязі, і в жарі. А тут затишок. І напевно, і напевно, що в них броні є. Напевно, що є. Тому що мені сказав комісар, що е, деякі е, підписана обласною адміністрацією е, бронь. Я не маю права їх нарушити. Та ще потрібно розібратися, як ця бронь достана е, по закону чи по незакону. У них половину зараз білих білетів. Но гроші як одмивати вони знають. Та ви подивіться, наприклад, от ці парковщики. Там ціла рота. Готова рота. Опять хлопці звертаються, хто напередку. Вам що, не хватає, хватає повністю людей? А тут ходять, збирають гроші незаконно, дуже незаконно е- евакуюють. І там командує ними бивший, по-моєму, вже полковник Журба, якого ми з нашою Зеркалі Олександр Ніколаєвич, я, ми приложили все, щоб його зняти із Межівського районного відділу поліції, де він там чудив, таке ж посадки вирізав і те зняли, так він зараз командує вот этим, вот этим підрозділом, де евакуюють машини. Пристроївся, наказали чоловіка, хоча була відкрита кримінальна справа. Зараз вони жирують. Ви правильно перші це сказали. Що касається поліції, що касається гори поліції бізнесменів наших, я лично начальника У В Д області був на прийомі. Я йому лично розказував, хто займається корупцією, як займається і чим займається. Ну, він там пальцем посварився. Ух, я тобі дам. І йди до мене. Ну, того підчиненого не буду фамілії називати. Хай він, якщо почує, буде дивитися, він знає, за кого мова йде. До сих пор слідством керує.
Не дивлячись на те, що там у них, будемо казати, Ч П случилося, застрелився, як вони кажуть, буцімто застрелився слідчий. Тобто слідчого цього я хорошо знав. Це дуже професійний слідчий. Ну і тим більше, що ніхто ніякої реакції, ніхто від цього не пострадав. Там де, де на кого там щось премії полишили, та це не воно. Хлопці, ми у стані війни, держава у біді. Аваков зробив з поліції бізнес, і ми це знаємо. І ми це, і це ніхто не скриває, хто що, що, хто що кришує. Пане Ігорю Клименко, я знаю, ваше, яке ваше відношення до нашого начальника У В Д Щадила. Зверніть увагу. Та якщо вам потрібно якісь надати документи, в нас, як в общественних організацій, є документи, там грубі порушення е- закона у слідства, грубі порушення. Там у них свої судді, там у них прокуратура, це вообще, це все, як кажуть, прикривається прокуратурою. Ну, коротше, як ви тільки що сказали, ви правильно сказали, що треба создавати комітети согласно п'ятій статті Конституції України. Гнать, гнать і ще раз гнать в шию оцих горе начальників, отуда хай патріотизм біля цих хлопчиків, які зараз е, у бронниках, під бронниками, там аж е, шкіра злазе. От хай там повоюють, тому що так далі вже жити не можна. Їх навіть війна не навчила. Як судді, ну зараз, якщо чесно так подивитися на судді, судді деякі чуть-чуть перестроїлися. Деякі. Ну це малость. Ну як так поліція вірватися у квартиру? Оце ж тільки що Олександр Ніколаєвич розказував. Я знімав от це, як, що вони там понаробляли, і зараз просто тупо морозиться. Хлопці, беріть шинелі і йдіть додому. А туди не додому, а отуда, ви знаєте куди, на Чичеріна.
Угу.
Отуда. Тому що вже так далі робити не можна. Ви дивіться, скільки людей ходить, гуляє.
До сорока років. Як подивишся, отут е, на Європейській площаді, йдеш так по місту, подивишся, молоді, здорові хлопці, вони ходять, гуляють, хоч би що. Опять до Ес Бе У питання. А ви не скажете, а не спеціально це почистили села, де хлопці, люди, трактористи, комбайнери, е, агрономи позабирали села, почистили. Почистили села, одні женщини в селі. А в місті я йду, мені комісар каже, що в нас людей хватає. Та ви ж почистили село, ми ж будемо голодні за вашого такого недолугого керівництва. Не буде продукту, ми ж голодні будемо в місті з вами. Хто буде сіяти зараз по степу? Нема кому ні на трактор, ні на е, комбайн сісти. Буряни ростуть. Спасибо вам, Царичанському району, е, Криничанському, Солонянському і всім е, ви просто молодих хлопців забрали, трактористів і спеціалістів, і оставили одних пожилих женщин, бо молоді повиїжджали е, шукати щастя де-то. Ви що творите? Це все, я думаю, робиться спеціально, так як само, як от це получають броні, так само, як оце ходять з планшетами, оті парковщики, дратуючи під час війни, дратуючи людей, от видите ли, не там машину. Вже до того дійшло, що біля двору чоловік поставив машину, виходить з двору, машини немає. А ви, каже, з двор перегородили. Та це ж моя машина, ти ж, каже, чого ж ти мене забрав? Ви розумієте, вони вже до такої степені об-, оборзіли, обнагліли, на цьому наживаються, що вже щось правильно ви кажете, треба создавати комітет прямої дії. Согласно п'ятій Конституції України. І просто приходить, як ото є козак е, Притула Олександр, молодець. Приходить до, до цього е, райисполком, а там на його, ти хто такий, ти чого ти? Я? Я гражданин України, а ти хто такий? Я тебе поставив, щоб ти тут робив, а ти не робиш, а заробляєш. Іди вон отсюди, я не хочу, щоб ти робив, тому що я тебе наняв. Я народ України, я вищий орган влади. Запомніть, полісмени, прокурори, що не ви вищий орган влади, і не Верховна Рада, а народ, яку ізбрав оцю Верховну Раду. І, будь ласка, якщо народ прийшов, не прикривайтеся, як в прокуратурі нам сказали, що в смислі ви тут прийшли, нас сім років учили, ми, ми знаємо, що ми робимо. Правильно, вас... І ще раз кажу, не хочу фамілії називати, пане.
Вас учили, як на цьому заробляти гроші, а не працювати в рамках закона. Вас навчили хорошо, на що ви закриваєте очі? Де люди на трубах замерзають, благодаря вам, тому що ви процесуальні керівники тих же, тих же поліції, без вашої підписи ні, ніяка справа не буде. Ви процесуальний керівник, навіть в слідчого. І ви цим всім процесом повинні керувати, а не возглавляти бандитизм. Ваші прокурори в судах таке творять, що не доведи Господь. Ми вже будемо робити знімки і вам е, давати е, просто докази, знімки, як себе прокурори ведуть в судах. Це взагалі, вони, вони создані для того, щоб людину утопити. По закону чи не по закону утопити людину. Да, вони державні обвинувачення. Ну, не державні обвинувачення в рамках закону, а не в рамках якоїсь е, там е, бичом наказувати. Слишком много вам дали влади. І ви розперезалися, дорогі хлопчики, просто зазналися і ніяк не можете впрягтися у форму закона. А ми вас заставимо одітися в форму в законах. От хлопці прийдуть з фронту, чесне слово, я з ними і з, і з тими хлопцями, бо не раз буває, що їздю теж у ті краї, ну це, це віддільна тема. Ми вас повикидаємо, а ми вас пофамільно всіх знаємо, починає зверху і до посліднього. Слава Україні!
Героям слава.